Це є, знову ж таки, особливе свято в тому плані, що саме з цього моменту починається, я б сказав, історія Нового Завіту. Бо саме тим, що Марія сказала так, і Архангел Гавриїл звіщає Богородиці, на той, для неї це було досить дивно, коли вона побачила таке видіння, і тут ангел каже, що ти станеш матір'ю Бога. І, звичайно, що вона як людина була здивована, але в той же час вона, не задумуючись, каже так, хай буде твоя воля. І це свято ми повинні також, знову ж таки, провести паралель до власного, від цього свята паралель до власного життя. Чи я готовий сказати так? Чи я готовий виконувати те служіння, яке я не хочу, яке я, можливо, не вмію, і просто довірити все Богу, так як Богородиця. Бо, повірте, для, для неї, звичайної дівчини, яка виховувалася при церкві, така подія такого формату, це була, ну, я б сказав, ну, якоюсь такою навіть шокуючою в якомусь плані, але вона не розгубилася. Вона сказала так, ось я слугиня Господня, хай буде твоя воля. І от чи ми вміємо годитися з Божою волею? Чи ми вміємо служити так, як служила Богородиця все своє життя? Навіть в той момент від Благовіщення і до Різдва це був час, коли Богородиця також мала і певні сумніви, і вона ну, не зовсім розуміла, що це є, і навіть і Йосиф, який був з нею, він також спочатку не розумів цього, але потім ангел йому сповістив більшу радість, відкрив йому більше. Тобто, як Марія зуміла це все прийняти, перепустити крізь власну душу і, зрештою, стати учасницею людського спасіння. І Благовіщення – це є світлий праздник, це є праздник, який особливо підкреслює оту нашу готовність служити Богові, служити своєму ближньому, не задумуючись навіть. От просто відчуваємо потребу і повинні служити.